Добігає до кінця перший місяць Нового року – січень. Саме на цей місяць припадає найбільше свят. Це Новий рік, Різдво, Старий Новий рік або Маланки і Василя, і завершує цикл зимових свят Водохреща. Святкуємо його ми дев'ятнадцятого січня. Напередодні Водохреща робили хрестики із соломи та чіпляли біля вікон, обіч віконних рам і дверей. Вони виконували роль оберегів від нечистої сили, котра у дні свят вважалась найбільш небезпечною. Урочиста та й найтаємніша частина свята починалася опівночі службою Божою в церквах. Перед світанком уся процесія йшла до річки святити воду. Заздалегідь парубки і дорослі чоловіки вирубали на льоду великого хреста, витягали з води і тут же на льоду установлювали його. Також установлювали вирубані з льоду престол, вівтар та інші церковні оздоби. Після короткого святкового служіння священик освячував воду, тричі занурюючи в ополонку хреста та прихиляючи до води запалену свічку. А тоді кропив освяченою річковою водою усіх присутніх, вітав зі святом. Освячену воду люди набирали у принесений з собою посуд. Потім найсміливіші віруючі купались в ополонці. Малята, пропоную вам переглянути мультфільм про святкування Водохреща.
Перед водохрещем завжди святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня віруючі люди постять, а за стіл сідають, коли засяє вечірня зірка. Колись Ісус очистив собою воду в річці Йордані, а тепер кожного року робить те саме чудо і в наших церквах. дев'ятнадцяте січня за юліанським календарем на Водохреща люди ходять до церкви і просять, щоб Бог так само зіслав Святого Духа і освятив воду. Освячену воду люди несуть додому. Її п'ють, нею кроплять свої домівки, своїх рідних. Люди знають, що та свячена вода має особливу силу проганяти всяке зло. Зі святом вас!